Ми, переживаючи такі складні, в першу чергу, не тільки в матеріальному змісті, але і в духовному такому сенсі, дуже важкі дні, роки і період такий в житті, в житті своєму, ми повинні брати на прикладі ось наших святих, в тому числі і тих, кого церква вшановує сьогодні, ми повинні брати з них приклад. Я розумію, що дуже важко, коли один на один стикаєшся з страшною несправедливістю життєвою, або з якимись трагедіями, або з якимись такими, знаєте, помилками. Дуже важко самому зорієнтуватися, да? І ти думаєш: Боже, ну хто ж, хто ж мене захистить, хтось, хто ж мене підтримає, хто ж мене, так би мовити, втішить? Я можу сказати вам одне. Читайте, от читайте твори наших святих, ну, хоча б того ж Іоанна Златоустого, того ж Григорія Богослова, того ж Василія Великого. Читайте їх і повірте, в цьому буде не тільки, так би мовити, розширятися ваше знання, ваша ерудиція, а в цьому буде стверджуватися ваша віра. Віра в той промисел Божий, який ніколи не залишає людину, яка прагне до Бога.